Сьогодні буде третя частина відео про Ender три v три Core X Z і про K один C. В цій частині будуть деякі калібрування, трішки потрясемо ременями. На жаль, з Core X Z поки що потрясти ременями не вдасться, а от на K один C потрясемо. Подивимось деякі нюанси про Input Shaping. Нагадую, що інженери Creality заблокували Input Shaping на екстра нечутливому. А от для K один C вони взагалі дуплюють Input Shaping для вісі Y на вісь X. В голові K один C інженери Creality підклали двох поросяток, ми сьогодні їх видалимо і подивимося, як буде працювати принтер. Тож сьогодні у нас деякі калібрування і деякі тести. Єдине, що я не зможу сьогодні зробити, так це показати вам друк карбоновими філаментами, тому що в артлайні за кілька днів до початку зйомок цих відео закінчився карбоновий філамент. Його елементарно розібрали, тож доведеться почекати, поки карбоновий філамент знову з'явиться. Тож заварюйте чай, сідайте зручніше і поїхали. До мене встигли приїхати і Core X Z, і K один C, розмитнились нормально, без жодних проблем, тож я друкую десь приблизно однаково на них, але на Core X Z друкувати в рази приємніше, ніж на K один C. K один C неймовірно шумливий. Друкувати на ньому в однокімнатній квартирі можна, якщо він стоїть в ванній кімнаті. Ender три v три Core X Z тихіший, коштує дешевше. Швидкості друку не менші, а то й мені здається, що більші. Прискорення також не менші. Друкує композитними матеріалами, в тому числі карбоновими пластиками. Перевага у K один C лише одна – те, що він іде в закритому корпусі. І сама платформа K один не нова, до неї вже є купа рішень, як програмних, так і апаратних. І серія K один – це серія досить популярних принтерів, хоча я думаю, що Core X Z також будуть популярні. У Core X Z дуже вдала конструкція самого корпусу. Також використовується легка кінематика Core, і я думаю, що навіть ще в двадцять четвертому році ми побачимо анонси у інших виробників таких самих принтерів з такою самою механікою і в таких самих корпусах. На Ender три v три я вже надрукував біля п'ятдесяти годин друку, на K один C поки що там біля дванадцяти годин друку. І мені здається, що на Core X Z друкувати набагато приємніше, ніж на K один C. Якщо у вас вже є Core X Z Ender три, напишіть, будь ласка, відгуки свої в коментарях. Цікаво, що ви думаєте про цей принтер. За п'ятдесят годин друку я не мав жодних проблем з друком. Навіть знайшов деякі дивні моменти. Тест на максимальний потік я перероблював тричі на обох принтерах. Робив це на швидких пластиках, на різних швидких пластиках. Знову ж, швидкі пластики я взяв в артлайні, і от K один C стабільно видавав двадцять три міліметри кубічних на секунду. А Ender три v три Core X Z Видавав двадцять сім тридцять міліметрів кубічних на секунду. І це при тому, що нагрівачі на цих принтерах використовуються однакові. Тож, якщо ви робили цей тест на своєму принтері, напишіть внизу в коментарях, які у вас вийшли результати. Цей тест можна зробити з orca slicer, там є меню калібрування і є максимальна витрата. Я робив тест від п'яти міліметрів кубічних на секунду до тридцяти міліметрів кубічних на секунду з кроком один міліметр кубічний на секунду. Бажано для цього тесту використовувати швидкі пі ел ей пластики. Також нагадую, що в orca slicer в меню калібрування є посібник. Там описані методи тестів, які використовуються, як їх трактувати. Якщо вам не зрозуміла англійська мова, користуйтесь Google Chrome, там є можливість зробити переклад українською. Але саме перше, що потрібно зробити перед всіма тестами, це відкалібрувати коефіцієнти пі ай ді. На принтері, який прийде до вас з заводу, ці коефіцієнти вже будуть прописані. В обох принтерів є макрос Bed P I D для калібрування лише ліжка. За допомогою Creality Helper Script ви можете поставити корисні макроси Useful Macros. Там є макроси для калібрування ліжка на різних температурах, бо з заводу лише на сто градусів, і також калібрування хотенду. Калібрування пі ай ді робиться лише в випадках, коли ви отримали свіженький принтер з заводу, і якщо на цьому принтері ви замінили термістори. Термістори – це терморезистор, за допомогою якого вимірюється температура. Інколи вони виходять з ладу. Перша ознака того, що термістор зламався, це ви вмикаєте принтер, в кімнаті температура двадцять три градуси, і один нагрівач показує двадцять три градуси, наприклад, а інший показує ну, тридцять, сорок, п'ятдесят або мінус сто. Це перша ознака того, що потрібно замінити термістор. Не обов'язково використовувати якісь макроси для калібрування пі ай ді, ви можете скористатись документацією klipper. Є команда для калібрування екструдера, тільки температуру обираєте не сто сімдесят градусів, а, наприклад, двісті двадцять. Бажано обирати температуру, на якій ви друкуєте. Є команда для калібрування ліжка, і обов'язково після виконання калібрування потрібно зробити Save Config. Частина розділу, яка відноситься до пі ай ді коефіцієнтів, буде відмічена решіткою. Закоментована. В самому низу Printer K F G є розділ Save Config. При виконанні команди Save Config дані, які зберігаються, заносяться в саме цей розділ. Це автоматично генерований розділ, лізти туди руками і щось виправляти не бажано, але, скажімо так, якщо ну дуже потрібно і ви знаєте, що ви робите, то можна і там редагувати дані. Але також на початку роботи принтера потрібно зробити деякі калібрування пластику. Знову ж orca slicer тут в допомогу, в меню калібрування є температура друку пластиком. Обираєте, наприклад, пі ел ей пластик, обираєте температуру початкову кінцеву. Після друку моделі берете модель і ломаєте. Якщо при якійсь температурі вона ломається, то це означає, що пластик спікається на цій температурі не дуже добре.
І на цій температурі не бажано друкувати. В одному з своїх відео я робив дослідження українських пластиків, і як виявилось, те, що пластик називається P L A, це ще абсолютно нічого не означає. Були пластики, які друкувались на сто дев'яносто двісті градусів, а були пластики, які друкувались добре на всьому діапазоні температури від ста дев'яноста до двохсот тридцяти градусів. І також цей тест робиться для того, щоб зрозуміти, яка поверхня буде моделі – глянцева чи матова. Другий важливий тест, який потрібно зробити з пластиком, це швидкість потоку. Там два проходи, я не буду робити два проходи, роблю один прохід. Цей тест ні в якому разі не можна ігнорувати. Бо те, що в назві пластика є напис P L A, це лише означає, що основа пластику P L A. Але в цей пластик може бути підмішано будь-що. Інколи P L A пластик підмішують навіть P E T G пластик. В orca slicer в профілі пластику P L A, Generic P L A, є коефіцієнт потоку нуль дев'яносто вісім по замовчуванню. І якщо ви з таким коефіцієнтом потоку будете друкувати швидкими пластиками, то не дивуйтесь, якщо вигляд у моделі буде такий, наче їй не вистачає пластику. Але якщо з цим коефіцієнтом потоку ви будете друкувати ісановським пластиком, в якому є напис Silk, в мене є трьохкольоровий пластик, чудовий декоративний пластик, знову ж затирено в артлайні, то цей пластик при нагріванні розширяється трішки більше, ніж звичайні P L A пластики. Тож і на моделі ви побачите дефекти, наче пластику надмірно багато. В результаті моїх калібрувань вийшло, що трьохкольоровий P L A Silk потрібно друкувати з коефіцієнтом нуль дев'яносто три, а гіпер P L A пластики досить добре друкують з коефіцієнтом одна ціла двадцять дев'ять тисячних. Ще одне важливе калібрування – це Pressure Advance – випередження тиску. Під час друку швидкість голови змінюється, то вона збільшується, то вона зменшується, і саме завдяки коефіцієнту Pressure Advance можна підрегулювати подачу пластику таким чином, щоб на моделі під час зміни швидкості не було ніяких дефектів. Знову ж, для кожного пластику цей параметр буде індивідуальний. В конфігурації принтера в принтер K F G в розділі Extruder інженери Creality вам вже прописали Pressure Advance чотири сотих. Тож в orca slicer обираємо Direct, обираємо P A лінію і калібруємо від нуля до однієї десятої з кроком дві тисячні. Тест робиться досить легко і швидко, рекомендую його обов'язково зробити. Обирайте найкрасивіше зроблену полосу і коефіцієнт записуєте в профіль пластику. Увімкнути випередження тиску P A і вказати, яке випередження тиску ви будете використовувати з цим пластиком. Якщо ви не користувались klipper, а користувались Марліном, то у Марлін випередження тиску називається Linear Advance. Також для кожного пластику можна зробити ще калібрування тест на втягування або ж тест на ретракти. По замовчуванню orca slicer використовує ретракти від нуль два до нуль чотири для P L A пластика, і для P L A пластиків це цілком прийнятні значення. Калібрування натяжіння ременів. Рекомендую скористатись Creality Helper Script і через меню Customize встановити Guppy Screen. Під час встановлення Guppy Screen у вас додадуться деякі макроси, Рекомендую для них зробити окрему категорію і перенести ці макроси в окрему категорію. Макроси дозволяють відкалібрувати натяжіння ременів, відкалібрувати Input Shaping і зробити апдейт Guppy Screen. І от, на жаль, на момент запису відео на Core X Z поки що неможливо відкалібрувати ремені. І це абсолютно не дивно, тому що взагалі Ender три v три Core X Z додався в цей скрипт зовсім недавно, там десять днів тому. Тож тут доведеться деякий час почекати. А от з K один C ви це можете легко зробити. Тож заходите на веб-інтерфейс Fleet на K один C і запускаєте цей макрос. І хвилин на п'ятнадцять йдете пити каву або чай. В результаті калібрування ви отримаєте ось таку діаграму. В Creality Helper Script є Improved Shaper Calibration. Внизу цього розділу є посилання на трактування діаграм Input Shaping і також на трактування діаграм Belt Shaper. Там ви знайдете кілька діаграм з поясненнями. Моя перша діаграма виглядала саме таким чином. Всього-навсього одна пара піків, і це вже добре. Різниця в частоті між піками півтора герца, а по амплітуді тридцять три і три відсотки. На Creality Wiki ви знайдете інструкцію, як зробити натяжіння ременів. Нагадую, що в кінематиці Core дуже важливо, щоб ремені X та Y були рівномірно натягнуті. Для того, щоб це зробити, розбирати принтер не потрібно, вам потрібно знайти два пружинних блока. Вони стоять праворуч і ліворуч. В кожному з них є два гвинти, ослаблюєте їх. І відкриваєте коробочку, яка йде з принтером, там є два гвинти ем три на дванадцять. І ці два гвинти закручуєте в пружинні блоки. Вони блокують переміщення пружини. Після того, як вони будуть закручені, тільки тоді можна затиснути два гвинти ем три на шістнадцять з обох сторін. Після маніпуляції робите повторний тест. В результаті я отримав різницю в частоті нуль цілих одна десята герца і різницю по амплітуді коливань десять відсотків. І на цьому результаті я зупинився. Через деякий час, коли ремені розтягнуться, тоді калібрування повторю ще раз. Input Shaping або ж компенсація резонансу. На тему Input Shaping або ж компенсації резонансу я робив інше відео. Я дуже рекомендую його переглянути, бо там дуже багато інформації саме про Input Shaping і як трактувати діаграми. На обох принтерах в макросах є макрос Auto Tune Shapers. І якщо ви будете калібрувати принтер за допомогою цього макросу, то метод Input Shaping автоматично буде вибиратись екстра нечутливий. Для того, щоб це обійти, можна просто поставити решітку перед цим записом. Другий варіант — це встановити Improved Shaper Calibrations. І третій варіант — це встановити Guppy Screen. І я одразу рекомендую скористатись саме третім варіантом, саме тому, що з цим варіантом ви також можете отримати діаграми по X та Y. Запустити калібрування можна як з екрану принтера, тільки не забувайте потім натиснути кнопку Save. Калібрування і розрахунок діаграми займає деякий час, тут не використовується дуже потужний процесор, тож доведеться трішки почекати. Калібрування Input Shaping також можна запустити з веб-інтерфейсу. Макрос називається Guppy Shapers. Саму першу діаграму по вісі X, яку я отримав на Core X Z, мене трішки здивувало.
Здивувало тим, що на потужності спектральної щільності був дуже маленький множник. Це свіжесенький принтер, на якому ще ніхто нічого майже не друкував. Нагадую, що в обох принтерах використовуються латунні підшипники з графітовими вставками. Це самозмащувані підшипники. На V три Core X Z використовується лише один такий підшипник на вісі X, а на K один C використовується два таких підшипника. Вісь X не змащують. Такі підшипники змащувати ні в якому разі не потрібно. І більш за все, що такий малий множник був саме тому, що принтер ще не попрацював і ще не самозмащився. Але навіть при цьому рекомендований шейпер був Z V по вісі X і прискорення менше або дорівнює двадцять три тисячі вісімсот. З віссю Y приблизно все було так само, такий самий малий множник, досить велике значення вібрацій на малих частотах, але навіть з двома піками був рекомендований шейпер M Z V і прискорення менше або дорівнює чотири тисячі шістсот. Через кілька друків дещо змінилось. Зріз множник десять в четвертому ступені, рекомендований шейпер екстра нечутливий, прискорення десять триста, і от така картинка мені не зовсім сподобалась, але якщо зняти котушку з принтера, поставити його на рівну підлогу, то отримали рекомендований шейпер M Z V і прискорення вісімнадцять дев'ятсот по вісі X. І я рахую, що для Ender три v три Core X Z по вісі X це чудовий результат. Для вісі Y також дещо змінилося, рекомендований шейпер екстра нечутливий і прискорення менше або дорівнює п'ять тисяч вісімсот. Ледве не забув сказати, що ці діаграми ви знайдете в розділі «Система», там, де файли конфігурації будуть створюватись P N G файли, файли перезаписуються. Тож, якщо вам потрібно щось зберегти, натискаєте на сам файл і завантажуєте цей файл в зручне для вас місце. Для принтера Creality K один C по вісі Y питань взагалі немає. Рекомендований шейпер Zero Vibration, прискорення менше або дорівнює чотирнадцять тисяч чотириста. Це хороший результат, картинка просто ідеальна. Але коли я побачив діаграму input shaping для вісі X, то, скажімо так, я дуже здивувався і був шокований такими результатами. Множник невеликий, десять в третьому, і на малих частотах якісь незрозумілі і дивні вібрації. Знову ж, на вісі X тут використовуються самозмащувані підшипники. Їх змащувати не потрібно, їм потрібно дати попрацювати деякий час. І великі вібрації на малих частотах вказують в першу чергу на те, що щось затримує рух. І це при тому, що рекомендований шейпер Z V і прискорення менше або дорівнює двадцять тисяч чотириста. Насправді ситуація виявилась дуже прозаїчною, нічого там ніхто не затримував. В голові K один C стоять дві маленькі пружинки. З однієї сторони ці пружини давлять на підшипник, з другої сторони вони підпирають пластикову кришку. Після видалення цих пружин картина суттєво змінилась. Сама діаграма стала суттєво кращою. Але рекомендований шейпер M Z V, нагадую, що на попередньому було рекомендований шейпер Z V, і прискорення менше або дорівнює чотирнадцять тисяч чотириста. Тож рекомендувати вам видаляти ці пружини я не буду. Ви можете для себе провести експеримент, друкувати з пружинами без пружин і обрати кращий для вас варіант. Я поки що деякий час подрукую без цих пружинок, подивлюсь, як буде себе принтер вести.
І лише через деякий час прийму остаточне рішення. Є в мене така підозра, що на малих частотах ці пружини самі по собі надмірно вібрували, і акселерометр саме ці коливання і вловлював. І буду чекати від вас коментарі, може ви також мали з цим справу і вже дійшли до якогось рішення.
Саме, мабуть, жахливий і непотрібний тест – це Bed Level Test. І я категорично не рекомендую робити цей тест на своєму принтері, особливо якщо у вас дуже свіжа підкладка. Бо, наприклад, на Ender три v три S E використовується підкладка, в яку перші друки, перші пластики в'їдаються просто намертво. І з такої підкладки відірвати лист товщиною нуль цілих дві десятих міліметра майже неможливо. Ці тести ви бачите в блогерів, хай блогери їх друкують. Якщо зробити цей тест з базовими налаштуваннями пластику, тобто коефіцієнтом потоку нуль дев'яносто вісім, і взяти пластик, наприклад, який-небудь Hyper P L A, то результат друку на обох принтерах буде, скажімо так, незадовільний. На моделі, яка була надрукована на Ender три Core X Z, видно, що по кутам не вистачає пластику. А на K один C пластика не вистачало не тільки по кутам. Але якщо відкалібрувати потік і відкалібрувати Pressure Advance, то ситуація змінюється в кращу сторону. А якщо друкувати не в один шар нуль цілих два десятих міліметра, а двома шарами по нуль цілих одна десята міліметра, то на обох принтерах ви отримаєте дуже хороший результат. А ще цю модельку можна друкувати пластиками, які розширюються трішки більше. Наприклад, ісановський шовковий трьохкольоровий пластик, модель надрукована в один шар, виглядає ідеально. Якщо ваш принтер на klipper, то ви досить легко можете візуально оцінити, як виглядає ваш стіл. І для того, щоб зрозуміти деякі перепади, нічого не потрібно друкувати. Зазвичай столи зроблені з металевої алюмінієвої пластини. Якщо нагрівати метал, то він розширяється. І розширяється він у всі сторони. Для експерименту ви можете зробити на своєму принтері наступне. Відкалібрувати сітку столу при температурі стола двадцять п'ять градусів, потім шістдесят градусів, вісімдесят градусів і сто градусів. І, наприклад, на моєму екземплярі Ender три v три Core X Z результат був досить непоганий і на температурі шістдесят, і на температурі вісімдесят градусів. Але вся краса розкрилась при температурі в сто градусів. Там в мене з'явився такий дуже дивний горб. На температурі шістдесят-вісімдесят градусів перепад рівня столу склав приблизно нуль цілих три десятих міліметра. Це від найнижчої ділянки до найвищої ділянки. Це дуже маленький перепад, регулювати механічно нічого не потрібно. Такий самий експеримент я провів із K один C. На холодний стіл шістдесят градусів, вісімдесят градусів, сто градусів. І на цих чотирьох температурах було видно, що стіл трішки нахилений вперед. При кімнатній температурі різниця між найменшим та найвищим склала приблизно нуль цілих сім десятих міліметра, але при нагріванні столу різниця зменшувалась. Для того, щоб вирівняти такий невеликий перепад, нічого робити не потрібно, це дуже невеликий перепад. Але якщо у вас живе перфекціоніст, то спеціально для вас є ось такі моделі. Друкувати можна навіть з P L A, я друкував товщиною нуль цілих чотири десятих міліметра. Інсталюються вони легко і швидко, без розбирання принтера. В результаті на принтері, який нагрітий до шістдесяти градусів, я отримав перепад нуль цілих тридцять сім десятих міліметра.
Але якщо бути відвертим, то на сьогоднішній день це робити не потрібно, тому що є klipper Adaptive Meshing and Purging. Він досить легко встановлюється з допомогою Creality Helper Script, автоматично вмикається, і цей камп вимірює сітку столу лише навколо моделі, яка буде друкуватись. Вчора у якості експеримента я друкував дві підкладки, адаптивна сітка виглядає наступним чином. При друці наступної моделі буде складатись інша адаптивна сітка. Але тут потрібно звернути увагу на діапазон. Перепад між найнижчою точкою та найвищою точкою склав шістдесят дев'ять тисячних міліметра. Це дуже хороший інструмент, рекомендую його використовувати. З приводу підкладок, які можна використовувати на цих двох принтерах. На K один C можна використовувати підкладку з силіконовою щіткою, а можна використовувати звичайні підкладки двісті тридцять п'ять на двісті тридцять п'ять міліметрів, тільки слідкуйте, щоб на кінці підкладок були вирізи під гвинти. На ender3 v три Core X Z також можна використовувати підкладки розміром двісті тридцять п'ять на двісті тридцять п'ять міліметрів з вирізами під гвинти, але не купуйте з щіточками. Бо якщо ви придбаєте підкладку з щіткою, то отримаєте ось таку дивну мапу столу. Але якщо ви будете використовувати klipper Adaptive Meshing and Purging, то є варіант, що можна буде використовувати і такі підкладки. Хоча й на звичайній підкладці сопло чиститься досить непогано. V F A тест – вертикальні дрібні артефакти. В orca slicer в меню калібрування є V F A тест. Я його робив на швидкості від п'ятдесяти до трьохсот міліметрів з кроком десять міліметрів на секунду. Цей тест можна зробити для того, щоб зрозуміти, на яких швидкостях не бажано друкувати на тому чи іншому принтері. А якщо на якійсь швидкості ви побачите брижі, то це означає, що на цій швидкості механіка принтера занадто вібрує. Невеликі брижі знайшлись на K один C на швидкостях шістдесят-сімдесят міліметрів на секунду, і до двохсот п'ятдесяти міліметрів на секунду в принципі ніяких проблем не було. А потім почали з'являтись дефекти. Я кілька разів перероблював цей тест, результати були приблизно однаковими. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете про результати цього тесту на своїх K один C. ender3 v три X Z на малих швидкостях також показав брижі. Вони добре були видно на шістдесят-сімдесят міліметрів на секунду, і брижі навіть були помітні при швидкостях до ста двадцяти міліметрів на секунду. На швидкості сто - сто двадцять міліметрів брижі були ледве-ледве помітні, і на швидкості до трьохсот міліметрів на секунду ніяких артефактів вже не було. Тобто з високими швидкостями принтер справляється просто чудово. А от дефекти на K один C зв'язані в першу чергу з тим, що нагрівач екструдера не справляється з навантаженням. Але ж знову, може, це проблема лише на моєму екземплярі. Тож якщо у вас є K один C і у вас все добре друкується, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду розбиратись. В багатьох відео про принтери у якості тестової моделі друкують куб X Y Z. Я рекомендую його друкувати зразу в масштабі двісті відсотків. Розміри куба по вісім X Y Z мають дорівнювати сорока міліметрам.
K one C справився з цим кубом ідеально. З усіх сторін розмір виходить сорок міліметрів. А от Ender три v три X Z справився, ну скажімо так, не дуже добре, бо по вісі Y я отримав результат тридцять дев'ять і вісім міліметрів. По вісі X та вісі Z питань не було, лише було питання по вісі Y. І якщо у вас виникне така сама ситуація, то вам потрібно буде зайти в Printer C F G, в конфігурацію принтера, знайти там параметр, який називається Rotation Distance. Цей параметр показує відстань, наскільки переміщується ремінь, якщо двигун, який висить на цьому ремені, повертається рівно на один оберт. І от в конфігурації Ender три v три X Z в розділі Stepper Y було вказано Rotation Distance сорок, а в розділі Stepper X та Stepper Z було вказано Rotation Distance тридцять дев'ять дев'яносто чотири. Для того, щоб відкалібрувати Rotation Distance, використовується Cauliflower, капустяний тест. В результаті капустяного теста Rotation Distance по вісі Y було змінено до тридцять дев'ять вісімдесят п'ять. З таким значенням Rotation Distance тестовий куб надрукувався вже дуже добре. На цьому я буду завершувати відео, але покажу ще кілька моделей, які були надруковані на Ender три v три Core X Z.